Урок закінчився. Я виставила оцінки і відповідно відвідування у звичайний паперовий журнал, а тепер виставлю відповідно у Атомс за допомогою телефону.
Після уроку заповнює відразу два журнали вчителька математики Оксана Бобенко. Каже, нова програма зручніша для виставляння оцінок.
За допомогою комп'ютера можна виставляти оцінки опосередковано із клавіатури. Якщо у попередній програмі треба було в кожну кнопочку нажимати для того, щоб виставити оцінку, тут розгорнутий журнал. Ми працюємо як звичайним журналом, виставляємо відповідно оцінки, які можна також коригувати, тобто виставляти змінені оцінки. Також є можливість підписувати кожну колонку. Це є самостійна робота, це є диктант, чи це є контрольна робота.
Перевіряє свої оцінки після уроку восьмикласниця Юлія Гаврішева. Каже, найбільше подобається функція коїнів.
Це монети, які даються за гарні бали. Там, наприклад, заробляєш 12 балів, тобі 5 монеток. Заробляєш 8 балів, тобі одна, нижче не даються. Ці монетки можна витратити на якогось там персонажа в цьому атомці.
Юлія додає, має ця програма і недоліки.
Попереднім додатком у школа це було набагато зручніше, швидше можна було зайти у свій щоденник, журнал. Ну, для батьків, особисто мені батьки кажуть, що теж там незручно, додатку немає. Для них було зручно те, що можна було вести листування із вчителями, прямо в школі там був чат і можна було переписуватись.
Програма «Атомс» – це копія паперового журналу. Викладач може бачити сторінку лише зі свого предмета, каже вчитель фізкультури Віктор Шульга. Для класних керівників програма розширена, додає чоловік.
Я можу подивитися успішність класу, всі журнали класу, які є, відомості складати, які я тільки можу, що не дозволяла О-школа. З О-школою я ні як класний керівник, ні як вчитель не міг сформувати собі ніякий список, ні перенести форму ні в Excel, ні в Word, ні в PDF.
Для опанування нової програми потрібен час, розповідає вчителька зарубіжної літератури Любов Малигіна.
Ми просто його ще не до кінця освоїли, бо Атомс буквально нам просто його включили десь у грудні місяці, і ми поки внесли списки, тому що не зовсім батьки вже звикли до школи. І багато хто говорить, що було дуже зручно, ми там все... Ну, це просто час зрозуміти і розуміти, що де читати, що де знаходити.
Платформа у користуванні зручна і не дуже відрізняється від попередньої, розповідає мама одного з учнів Людмила Собченко. Але додає, не вистачає кілька функцій.
Можливо, не вистачає трошечки таких нюансів, як повідомлення, що там я отримала, там, наприклад, в цей сервіс оцінку, що ще, можливо, хотілося б спілкуватися з учителем, задати йому запитання там, чи якось проконтролювати, ну, якийсь був ще Комунікація. Можливо, додати також рейтинг, середній бал класу. А так, загалом, платформа оптимізована.
З 2013 року «Атомс» – це третя програма в ліцеї, розповідає заступниця директора Наталія Бобкова і називає декілька причин, чому змінили платформу.
Перша причина – це ліцензування. Програма «Атомс» ліцензована Міністерством освіти і рекомендована для загальноосвітніх шкіл до застосування. І інша – це безкоштовний варіант. Вона абсолютно безкоштовна. На сьогоднішній день ведеться досить плідна співпраця з розробниками. Ми з ними регулярно перемовляємось. У нас є чат спільний, і вони приймають досить позитивно зауваження.
Наталія Бобкова додає, якщо програма задовольнить своєю функціональністю всіх учасників освітнього процесу, то повноцінно нею почнуть користуватися у новому навчальному році. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.